Вітаю глядачів телеканалу "Конкурент ТВ". В ефірі "Лучани Про". І у цій програмі ми поцікавимось у місцевих, чи задонатили б вони якісь кошти для створення ядерної зброї в Україні. Тож ми йдемо питати, а ви не забувайте підписуватись на наш Ютуб канал, аби не пропустити найцікавішого. Якби відкрили збір на створення ядерної зброї в Україні, ви б в нього задонатили?
Однозначно.
А чому?
Тому що нам не потрібно було її втрачати. Ядерна зброя – це в першу чергу зброя стримування.
А скажіть, будь ласка, ще, якщо не секрет, скільки б задонатили?
Ну, свою зарплату місячну задонатив би. сто відсотків.
Скажіть, будь ласка, ви би задонатили на створення ядерки?
Так.
А чому?
Ну, тому що колись вона в нас була, ми від неї відмовилися, тепер маємо клопіт.
А скільки задонатили б, якщо не секрет?
Ну, задонатила б тисячу гривень.
Думаю, так.
А чому?
Та щоб нас боялися і <laughs> ніхто не нападав, і щоб ми жили в мирі і спокої. Ну, не для використання, а так, щоб всі боялися.
Просто щоб була.
Просто щоб була.
А, а скільки задонатили, якщо не секрет?
Не знаю. <laughs> По можливості.
Так.
А чому?
Бо коли була ядерна держава, то не було таких проблем, як зараз.
А скільки задонатили, якщо не секрет?
Не секрет. Пару тисяч гривень біда.
Так, звісно.
А чому?
Не лізли.
Ви б задонатили якісь кошти для створення ядерної зброї в Україні?
Я думаю, що так.
А чому?
Да. Тому що, скажімо так, ті міжнародні домовленості, які були в нашої країни, не показали свою ефективність. І можна сказати так, що ті країни, які мали бути гарантом нашої безпеки, по суті, зрадили Україну. Тому якщо вони не можуть це зробити і якимось чином нам допомогти, то я думаю, що люди все-таки мають дбати про те, щоб якось себе захистити.
А якби такий збір відкрили, то скільки б, якщо не секрет, ви б задонатили?
Відсотків десять-п'ятнадцять від доходу сім'ї, я думаю, ми могли б це зробити.
Ні.
Чому?
Я лікар, я проти ядерної зброї.
А ви?
Не знаю.
Воно так, як я скажу.
Чоловік у мене всьому голова.
Напевно, да, на сьогоднішній день.
А чому?
Ну, тому що треба захищатись від таких сусідів, на жаль. Якби в нас була гарна зброя, то, напевно, не так вони швидко нас хотіли, кажуть, захватити.
А скільки задонатили б, якщо не секрет?
Треба кожен місяць донатити. Я так і роблю це, <laughs> розумієте, а не скільки. Скільки хто може. Але кожна людина України і кожен українець.
Ні, я проти ядерної зброї взагалі.
Да.
А чому?
Хай буде.
Просто щоб було в Україні.
Ну, ядерна зброя – це в першу чергу стримуючий аспект. Тобто ж використовувати її в сучасній війні, ну, немає сенсу, але її наявність все ж таки відвертає дуже багато проблем. І якби в нас була ядерна зброя на початок дві тисячі чотирнадцятого року, воно би все закінчилося прикордонним конфліктом і все.
Якщо не секрет, скільки б задонатили для створення?
Ну, залежно, скільки в мене було б грошей на даний момент. Ну, відсотків п'ятдесят доходу би задонатив.
Нашу ядерну зброю, скажіть, продали. Ну, нашу, де ділася ядерна зброя? Не було б ядерної, була б ядерна зброя, нас би ніхто не напав.
Не знаю. Про це я не думала, чесно. Не знаю, не можу сказати.
А знаєте, напевно, так.
Так?
Напевно, так.
А чому?
А, тому що це, в принципі, якийсь, в якійсь мірі гарант е, безпеки майбутньої. Силу завжди поважають, трішечки бояться.
А скільки б задонатили, якщо не секрет?
А, ви знаєте, я б, напевно, робила щомісячні донати. <laughs> Тому і на постійній основі, для того, щоб це створювалось, щоб це розроблялося і щоб вона була.
Воно не потрібно.
Даже не знаю, мабуть, що да.
А чому так?
Ну, а що? Всі мають, а ми не маємо. Значить, треба і нам, щоб було. Ми теж маємо якось оборонятися.
А скільки б задонатили, якщо не секрет? Можливо, в відсотках?
Ну, десять відсотків від зарплати.